Грибкові хвороби – це тихий ворог, який може за кілька тижнів знищити все, що людина плекає цілий сезон. Часто господар дивується, ще вчора город стояв зелений, а сьогодні листя скрутилося, плоди темніють, а стебла в'януть просто на очах. І винні тут не комахи, не спека і навіть не нестача води, а мікроскопічні гриби, що оселяються в землі, на листі чи плодах. Їх не видно неозброєним оком, але шкода від них така, що іноді доводиться викорчовувати цілі грядки або зрізати дерева, які ще недавно здавалися цілком здоровими. Кожен, хто має сад чи город, рано чи пізно стикається з цією бідою. І найстрашніше те, що грибки люблять ті самі умови, які ми вважаємо сприятливими для рослин: тепло, вологу, затишок. Коли температура тримається біля плюс сто двадцять п'ять ДХТ, а дощі чергуються із сонячними днями, у ґрунті і на листках починається справжнє життя, тільки не те, на яке ми сподіваємось. У такі дні грибки розростаються швидше, ніж городник встигає обробити свої насадження. Небезпека грибкових захворювань полягає ще й у тому, що вони підступні. Спочатку на листках з'являються маленькі плями або ледь помітний наліт, який господар може прийняти за пил чи опіки від сонця. Потім листя починає жовтіти або скручуватися, а плоди вкриватися плямами, ніби хтось їх припалив. І якщо не вжити заходів одразу, за тиждень-два рослина втрачає силу, а грибок переходить на сусідні культури. Так буває з помідорами і картоплею, коли фітофтора проходить грядками, наче вогонь по сухій траві, залишаючи по собі лише чорні залишки. Багато хто помилково думає, що грибкові хвороби з'являються лише через вологу. Насправді вони можуть сидіти у землі роками, чекаючи слушної нагоди. Якщо ґрунт не обробляти, залишати рештки старих рослин, не міняти місце посадки, спори грибів накопичуються, мов насіння в коморі. І коли настає тепла весна, вони оживають. Достатньо невеликої ранки на корінці або надлишку води, і грибок починає свою роботу. Він проникає в судини рослини, перекриває рух поживних речовин, і зелень поволі гине, навіть якщо зверху здається, що все гаразд. Є ще одна небезпека. Сучасні сорти рослин часто вразливіші за старі. Колись люди садили менш урожайні, але витривалі сорти, що могли переносити спеку, холод і хвороби.
Тепер же, женучись за красою плодів і швидким урожаєм, ми нерідко втрачаємо природний захист. І грибки цим користуються. Особливо небезпечні вони для теплиць, де повітря застоюється, а волога не випаровується. Там, де городник сподівається на ранній урожай, грибок отримує ідеальний дім. Дехто з досвідчених господарів каже: грибок не любить уважного господаря. І це справді так. Найчастіше він оселяється там, де землю не розпушують, де листя лежить купами після дощу, де бур'яни тіснять культурні рослини. Грибкові спори – це як дим, який тягнеться за слабкістю. Якщо дати їм шанс, вони обов'язково скористаються. Тому варто дивитись на свої грядки не лише очима, а й розумом. Розуміти, чому листя поблідло, чому стебло стало м'яким, чому врожай гіркне. Важливо також знати, що грибкові хвороби можуть переходити від однієї культури до іншої. Наприклад, фітофтора з помідорів легко перекидається на картоплю, фузаріум вражає полуницю, малину і навіть декоративні квіти. Тому сад – це єдиний організм. Якщо занедбати один його куточок, хвороба знайде шлях до іншого. Недарма кажуть, здоров'я саду починається з чистої землі. У сільському житті грибкові напасті були відомі завжди. Наші дідусі та бабусі ще не знали назв, але добре бачили наслідки. Помідори чорніють, яблука гниють просто на дереві, капуста вкривається білим нальотом. Вони розуміли, що винен злий гриб, і боролися з ним своїми методами – золою, сіллю, настоєм часнику, обережним провітрюванням парників. Їхній досвід не втратив значення і сьогодні, бо головний ворог лишився тим самим, хоч і під новими назвами. Тож розуміння природи грибкових хвороб – це не просто частина науки, а й елемент культури господарювання. Кожен господар, що шанує свою землю, повинен знати, як виглядає здорова рослина, а як заражена. Заражена. Повинен вміти відчути момент, коли треба втрутитися, щоб не втратити все. Адже грибок не чекає. Він росте, коли ми зволікаємо. І тому кожен, хто має сад чи город, повинен знати: боротьба з грибковими ворогами починається не тоді, коли вже видно плями, а тоді, коли ми дбаємо про землю, воду і повітря, не даючи їм стати союзниками хвороби. Грибок – це нагадування про те, що природа завжди бере своє, якщо людина нехтує рівновагою. Надмір води, тіснота посадок, нестача свіжого повітря. І вже утворюється середовище, де він почувається господарем. Але той, хто знає цю небезпеку і не дає їй укоренитися, може бути спокійним за свій урожай.
Бо справжня перемога над грибком – це не отрута, не хімія, а розуміння, порядок і турбота про кожну рослину, як про живу істоту, що довіряє вам своє життя. Щоб боротися з грибковими хворобами, треба насамперед навчитися їх розпізнавати. Багато хто думає, що всі грибки однакові, але це не так. Одні вражають коріння, інші – листя, ще інші добираються до плодів. Найпоширеніші вороги саду й городу – це фузаріум, фітофтора, борошниста роса і сажисті гриби. Кожен має свої ознаки, але діють вони за схожим принципом: поселяються на ослабленій рослині і поступово забирають у неї життя. Знати їх в обличчя – перший крок до перемоги. Фузаріум найчастіше вражає помідори, полуницю, перець і навіть квіти. Його підступність у тому, що він починає свою роботу знизу, з коренів. Рослина виглядає нібито здоровою, але її судини вже заблоковані грибком. Листя спершу блідне, потім жовтіє, і вся рослина в'яне, навіть якщо ґрунт вологий. Це ознака, що гриб проник усередину. Найкраще протидіяти фузаріуму профілактично – не садити ті самі культури на одному місці щороку, додавати в ґрунт біопрепарати, такі як триходерма або фитоспорин, які заселяють землю корисними мікроорганізмами і не дають патогенам розмножуватись. Фітофтора – це страх кожного городника, що вирощує картоплю і помідори. Вона приходить раптово, особливо після кількох теплих дощів. Листя спершу вкривається бурими плямами, потім темніє стебло, а плоди гниють просто на кущі. Особливо небезпечно, коли рослини посаджені густо, а повітря не має виходу. В таких умовах гриб розноситься за лічені дні. Щоб зупинити фітофтору, важливо не чекати перших плям. Уже наприкінці червня або на початку липня варто проводити профілактичні оприскування біофунгіцидами. Дехто робить це навіть раніше, коли рослина тільки починає цвісти, а після дощу завжди треба дати кущам просохнути, не поливати зверху, не закривати плівкою, щоб не створювати парниковий ефект. Борошниста роса – це ще одна напасть, яку можна побачити неозброєним оком. Вона виглядає як білий наліт на листках, схожий на борошно або пил. Спершу здається, що це дрібниця, але згодом листя темніє, скручується і рослина перестає рости. Найчастіше страждають огірки, кабачки, смородина та троянди. Ця хвороба любить тепло і застій повітря, тому найкраща профілактика – це провітрювання. Якщо мова про теплицю, двері та квартирки мають бути відкриті вдень, особливо після поливу.
Також допомагає оприскування сироваткою або розчином соди. Ці прості засоби знижують кислотність поверхні листя, і гриб не має де розмножуватись. Сажисті гриби – це ціла група чорних нальотів, які з'являються на плодах, листках і навіть гілках. Вони часто поселяються там, де є липкі виділення від попелиці чи інших шкідників. Грибок наче приклеюється до цієї солодкої маси і починає рости, закриваючи лист від сонця. У результаті рослина не може дихати, листя темніє, а плоди перестають наливатись. У боротьбі з сажистими грибами важливо не лише прибрати сам гриб, а й знищити комах, які створили для нього середовище. Це гарний приклад того, що в саду всі проблеми пов'язані між собою. Головна порада для всіх господарів – не чекати, поки хвороба проявиться. Краще запобігти, ніж лікувати. Для цього треба пам'ятати кілька простих, але важливих правил. По-перше, не поливати надмірно, вода має бути там, де коріння, а не на листках. Надлишок вологи – це рай для грибків. По-друге, не загущувати посадки. Рослини, як і люди, потребують повітря. Якщо кущі стоять надто близько, волога не випаровується і грибки швидко переходять від однієї рослини до іншої. По-третє, не залишати після збору врожаю рослинні рештки. У сухому листі, стеблах і плодах грибки зберігають спори, які навесні знову оживуть. Тому восени все треба прибирати, спалювати або закопувати глибоко, щоб не дати хворобі другого шансу. Окрема увага ґрунту. Саме там живе більшість грибкових збудників. Щоб очистити землю, варто хоча б раз на два роки вносити біологічні препарати. Є багато безпечних засобів, які містять живі культури мікроорганізмів. Вони не шкодять природі, зате пригнічують хвороботворні гриби. Також добре допомагає посів сидератів, рослин, які оздоровлюють землю. Наприклад, гірчиця, фацелія, овес. Вони не тільки збагачують ґрунт, а й виділяють речовини, що стримують розвиток шкідливих мікроорганізмів. Не можна забувати і про підживлення. Сильна, здорова рослина має власний захист. Якщо їй вистачає всіх поживних речовин, вона краще протистоїть хворобам. Але треба пам'ятати, що надлишок азоту робить тканини ніжними і привабливими для грибків. Тому підживлення слід проводити розумно, не годувати рослину без потреби, а підтримувати її рівновагу. І нарешті головне – спостереження. Жоден препарат не замінить уважного ока господаря. Якщо бачите, що рослина змінилася, колір, форма, твердість листя, не зволікайте.
Краще одразу оглянути її, зрізати уражені частини, обробити розчином біофунгіциду чи навіть просто водою з попелом. Головне не чекати, поки хвороба захопить усе, бо грибок не має совісті, він росте там, де його не зупиняють. Боротьба з грибковими захворюваннями – це не разова справа, а постійна турбота про рівновагу в саду. Хімічні препарати можуть допомогти швидко, але якщо не змінити умови, гриб повернеться. Тому справжній господар не просто оприскує, а створює здорове середовище, легку землю, чисте повітря, помірну вологу. Тоді навіть у спеку чи після зливи грибкові вороги не матимуть сили, бо там, де є порядок, уважність і любов до землі, хворобам немає місця. Наші предки, хоч і не знали назв грибкових хвороб, але добре розуміли, що земля може захворіти, як і людина. Їхній досвід передавався з покоління в покоління, і багато народних методів не втратили актуальності навіть тепер, коли є сучасна хімія та біопрепарати. Усе тому, що старі селяни спостерігали за природою, бачили закономірності, вчилися в самої землі. Вони знали, якщо листя на рослинах потемніло, якщо помідори вкрились плямами, то значить щось порушило природний лад. І шукали не лише ліки, а й причину. У давнину найпершим засобом проти будь-якої гнилі була зола. Її використовували не лише як добриво, а й як лікувальний порошок для землі. Після дощу господині виходили з відрами золи й посипали нею грядки, і картоплю, і огірки, і навіть квіти. Зола має лужну реакцію, тому грибкові спори в ній гинуть. До того ж вона додає ґрунту кальцію, фосфору та калію, що зміцнює самі рослини. І сьогодні цей простий засіб не втратив сили. Якщо після дощу притрусити листя золою, можна зупинити розвиток борошнистої роси чи сажистих грибів без жодної хімії. Ще один старовинний метод – настій часнику. Його готували просто. Кілька головок часнику товкли, заливали відром води і настоювали добу. Потім обприскували кущі помідорів, огірків, капусти. Запах відлякував не лише комах, а й пригнічував грибки. Часник містить природні фітонциди, речовини, що зупиняють розвиток шкідливих мікроорганізмів. Дехто додавав до такого настою ще й трохи господарського мила, щоб розчин краще тримався на листках. І цей метод діє й тепер.
Перевірено не одним поколінням городників. Є також дуже цікавий народний засіб – молочна сироватка. Її часто залишалося багато після приготування сиру, і господині використовували її для оприскування саду. Сироватка створює на листках тоненьку плівку, в якій грибки не можуть дихати. Крім того, молочнокислі бактерії, що живуть у сироватці, витісняють патогени, не даючи їм розмножуватись. Дехто додає до неї кілька крапель йоду, тоді ефект стає ще сильнішим. Такий розчин безпечний для рослин і не шкодить навіть бджолам. Не можна не згадати й про старе правило – не перетоптати землю. У минулому селяни ніколи не ходили по грядках без потреби, бо знали, що ущільнений ґрунт погано дихає, а де немає повітря, там грибкові хвороби. Сучасний господар іноді нехтує цим, особливо в теплицях, де ходять між кущами день у день. Земля стає тверда, волога застоюється і гриб отримує ідеальні умови. Тому навіть сьогодні старі поради актуальні. Легкий пухкий ґрунт – це найкращий захист від усякої зарази. Цікавим є й звичай висівати захисні рослини. Наші бабусі садили між грядками календули, чорнобривці, настурцію. Вони вірили, що ці квіти відлякують зло. Тепер ми знаємо, що не дарма. Ці рослини виділяють ефірні олії, які пригнічують розвиток грибів і навіть знезаражують ґрунт. Там, де ростуть чорнобривці, рідко буває коренева гниль. Тож декоративна краса поєднувалася з користю. З життя господарів можна почути багато історій. Одна жінка з Полтавщини розповідала, що врятувала свої помідори від фітофтори завдяки простій звичці – завжди підв'язувала кущі високо, щоб листя не торкалося землі. Виявилось, що це дрібниця, а результат величезний. Спори грибка, що живуть у ґрунті, просто не можуть дістатися до листків. Інша господиня на Чернігівщині використовує настій кропиви як профілактику, поливає ним міжряддя. Кропива, як відомо, збагачує землю азотом і покращує мікрофлору, тому рослини стають міцнішими. Раніше, коли не було біопрепаратів, люди використовували природні антисептики – настої цибулевого лушпиння, полину, чистотілу. Вони не лише знищували грибок, а й відлякували комах, які його переносять. Дехто ще й додавав деревний оцет або глину для густоти, щоб засіб краще тримався на поверхні. Це була проста, але мудра наука. Усе, що росте поруч, може бути ліками. Сучасні господарі часто поєднують народні способи з біофунгіцидами. Наприклад, перед висадкою розсади можна обробити землю триходермою, а потім для підтримки ефекту час від часу обприскувати рослини сироваткою чи золою.
Такий підхід працює найкраще, бо спирається і на досвід минулого, і на нові знання. Адже головне – не знищити все живе в землі, а створити рівновагу, де корисні мікроорганізми переважають шкідливі. Якщо подивитись на це збоку, видно, що селянин – це не просто господар, а лікар своєї землі. Його завдання – не воювати з природою, а розуміти її. Усе, що працює проти грибкових хвороб, завжди пов'язане з одним правилом – дати рослині силу, а не страх. І тоді вона сама відстоїть своє життя. Як казали старі люди, здорова земля – то здорова хата. Бо від саду, від городу, від кожного листочка залежить і хліб на столі, і спокій у душі. І поки ми пам'ятаємо прості народні способи, доти маємо надію втримати свій урожай, навіть тоді, коли хвороби навалюються з усіх боків. Коли ми говоримо про грибкові хвороби в саду, то варто пам'ятати, перемога над ними не приходить за один день і не залежить від одного оприскування. Це постійна робота, уважність і дбайливість до кожної рослини. Найкраща порада – не чекати, поки грибок з'явиться, а створювати такі умови, де йому не буде місця. Справжній господар знає, профілактика – це половина врожаю. І якщо дбати про землю, повітря і воду розумно, то навіть у найскладніші роки можна уникнути великої біди. Найперше, на що слід звернути увагу, це порядок у саду. Грибок любить безлад, темряву і вологу. Тому важливо, щоб між деревами і кущами завжди було провітрювання. Не можна допускати, щоб гілки росли надто густо. Щороку треба проводити обрізання, прибирати сухі пошкоджені гілки, проріджувати крону. Це не просто косметика, а життєва необхідність. Коли сонце доходить до кожного листка, грибкові спори не мають шансів розмножуватися. У темному, затіненому саду хвороби з'являються навіть тоді, коли ґрунт доглянутий. Другий важливий пункт – чистота землі. Після збору врожаю не варто залишати жодних залишків. Ні листя, ні плодів, ні сухих стебел. Усе це домівка для спор грибів. Найкраще їх спалити або закопати подалі від грядок. Якщо на ділянці є компост, то заражене листя туди кидати не можна, бо грибок переживе зиму і повернеться наступного року. Так само важливо не садити одні й ті самі культури на одному місці. Ротація врожаю – це, це старе, але золоте правило. Помідори після картоплі, полуниця після капусти – це помилки, які дорого коштують. Третє – уважність до поливу. Надмір води – це найкраще середовище для грибів. Рослини треба поливати під корінь, а не зверху по листю. І лише тоді, коли земля справді підсохла.
У теплицях після поливу обов'язково треба відчиняти двері або квартирки, щоб вода не застоювалась. Дехто навіть радить поливати вранці, щоб за день листя встигло висохнути. Маленькі звички, але саме вони вирішують долю врожаю. Четвертий момент – сила самої рослини. Грибкові хвороби найчастіше вражають слабкі культури, які не мають достатнього харчування чи ростуть у поганому ґрунті. Тому треба дбати про підживлення, але з розумом. Азот – це ріст, але надлишок робить тканини ніжними і беззахисними. Тому не можна зловживати гноєм чи селітрою. Краще чергувати органічні добрива з мінеральними, додавати деревну золу, компост, настої трав. Збалансоване живлення зміцнює імунітет рослин, і тоді, навіть при сприятливій для грибів погоді, вони зможуть вистояти. П'яте. Використання біопрепаратів. Сучасні біофунгіциди, такі як триходерма, планриз чи фитоспорин, не шкодять природі і дуже ефективні, якщо використовувати їх систематично. Вони не просто знищують грибок, а заселяють землю корисними мікроорганізмами, які не дають патогенам жити. Це ніби створення здорової екосистеми в мініатюрі. Біопрепарати можна додавати в поливну воду, обробляти розсаду перед висадкою, оприскувати листя. Головне – не чекати, коли з'являться плями, а діяти наперед. Не варто забувати і про маленькі дрібниці, які мають велике значення. Наприклад, садовий інструмент після роботи слід обов'язково мити та дезінфікувати. Якщо різали гілки хворого дерева, не можна тим самим секатором обрізати здорове. Так само не варто брати ґрунт з підозрілих місць для розсади, у ньому можуть бути спори грибів. Краще використати чистий перегній або стерилізовану землю. Досвідчені господарі кажуть, найкраща зброя проти грибка – це уважне око і спокійна рука. Не треба панікувати, якщо десь з'явилась пляма. Головне – побачити її вчасно і одразу діяти. Вирізати уражене листя, обробити рослину, полегшити доступ повітря. Якщо зробити це в перші дні, хвороба не пошириться. А от якщо тиждень чекати, поки саме мине, то можна втратити весь урожай. І ще одне. Не треба гнатися за швидким результатом. Хімічні препарати дають миттєвий ефект, але знищують усе живе, і шкідливе, і корисне. Після цього земля стає порожньою, і грибкові спори знову повертаються. А от біологічні і народні методи діють повільніше, але безпечніше. І якщо їх застосовувати послідовно, рік за роком, сад буде здоровим і сильним. На завершення треба сказати головне: грибкові хвороби – це не кара, а нагадування про